Добрий ранок. Сьогодні у нас уже календарна зима, 3 грудня, перед цим був сніжок такий запав. Ходити не мож було, бо то не видно, то добре западено було, але вже останні два дні було тепло, йшов дощ, і сніжок так стопився. І відкрилось так у лісі, що можна щось побачити. і Тому ми сьогодні з найком йдемо до лісу. Найк побігає. Ну а ми подивимося, чи можна ще щось знайти. Але як ви бачите відео, значить ми щось знайшли. Добре. Все що буде, покажу вам цікавого перегляду. Ну що найка? Ти вже щось закотиш. Там нікого не видно, Найк. Wpiszcie, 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 lis, niby І тишина? І на сьогодні є перша знахідка є молодий гриб Рип молодий, як бачимо. І не замерзлий. Так що вони ще є? З нього розпочнемо? Добре, йдемо далі. Там а ребів немає. Найка. Ты звідал, да. Вот тут є. О, блин, що за гриб. Вот такого. Ось тут видно. Грибниця, воно так і залишається. Ото, що пишуть, що не зрізаєш. Грибниця от залишилася. Її просто накриває, щоб вона не мерзла. А це якщо зрізаєш, там воно починає гнити. Ну я вам скажу. Такий чудовий гриб. Просто він укутаний і взагалі він ріс, молодий гриб. Хоч на дворі були такі, я знаю, десь може навіть 6-7 градусів вже був мороз. Але він так в листі закутаний, там свій мікроклімат. Ну і він росте, як бачимо, навіть ще там слимачок є. Чудесний гриб. просто. Ох, аж несподівано так. Добре, йдемо далі.

Білочку знайшов Найка йдемо. Лишай. її Пішли пішли. пішли. О, тут у нас є грибок. Подивимося в кому він стане Бо він тут трохи на відкритому різ. Ну, я вам скажу нічого. Ще добрий. Добре, йдемо далі. А це я вам скажу досить молодий гриб, бо я був тут, десь може тиждень тому, то не було. Але він так на відкритому, то він певно може і підмерз. Але зараз подивимось. Так, да, він підмерз. Ну, правда, так зверху. Але це говорить про те, що вони ще росли. Бо я тут був, то не було. Найлишається тут. Так і най собі буде. такі гриби трапляються. Не знаю, що це таке. Я не збираю, але бачу, що вони тепер повиростали. Не знаю, що це таке. Є. є такі гриби. Добре. Десь найка вже довго нема, не знаю. Но може прийде зараз. Є, з'явився, де ти був. Я переживав, тебе не було. годину. Найка. Найка. М? Все, коло мене будь. Давай пішов. Єлиці. О, це взагалі це треба певно троє людей, щоб її обняти. Така моценна. Краса. Так уже вечоріє. Походили ми сьогодні достатньо. Найк набіг все. Є ось такі чотири грибочки я взяв. Як бачимо, сьогодні нагадаю вже 3 грудня. Гриб чудовий, незамерзлий, біленький, такий як треба. Молодий є. Вони ще там в листю певно ростуть. Ну, то вже таке, надалі будемо бачити, яка погода. То, звісно, я ще буду виходити, якщось Якщо буде, то покажу. А так взагалі бачимо, що в грудні можна знайти білих грибів. То й не дивно, я знаходив. Бувало і всередині грудня все залежить від погоди. Бо таке можливо. Як бачите, ось вони є. Що ж, вам дякую, ще зі мною за ваші перегляди, за коментарі. Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Все буде Україна. Ми Знайком. Додому. До зустрічі. і сніжок під вечір налітає.